Покликання – це запрошення співпрацювати з Богом. Роздуми над Божим Словом на урочистість Благовіщення. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Під час роздумів над таємницею Благовіщення варто поставити собі низку запитань, які на перший погляд можуть здаватися спокусою, але насправді дуже важливі для розуміння таємниці покликання. Чому Господь обрав для такого важливого завдання саме цю жінку, Марію з Назарету? Чому Господь дає покликання до священства цим чоловікам, а іншим не дає? Чому дає якісь дари цій людині, а цій ні? Чому хтось має народитися в багатій країні, а хтось в убогій і голодній країні Африки?
Розумом ми не можемо це пояснити і прийняти, але віра дозволяє нам побачити в цьому таємницю Божого рішення. Саме тут, в ситуації покликання, зупиняється розум, а ми відкриваємо дію Бога, який запрошує людину до співпраці із собою. Бог через покликання не змушує людину, Він пропонує їй співпрацю з собою. Якщо говоримо про покликання, то можемо розділити їх на природні, натуральні і надприродні. Наприклад, природно кожен з нас покликаний до батьківства, бути батьком чи матір'ю. Але покликання до стану безшлюбності, целібату, не записане в нашій людській природі. Воно є надприродним, дається Богом понад нашу природу. У випадку надприродного покликання Бог завжди пропонує. Ти можеш відмовитися. Не мусиш бути монахом чи священиком, тільки можеш ним бути. Але якщо прийняв покликання, Бог очікуватиме від тебе вірності. Все це ми бачимо у діалозі Марії з Архангелом Гавриїлом. Архангел не змушує Марію прийняти Боже покликання до того, щоб стати матір'ю Бога. Він їй пропонує. Бог очікує від неї прийняття його задуму, але не змушує. В цьому покликанні, як і в кожному іншому, бачимо любов Бога до цієї особи, яку Він кличе до співпраці у своїй справі. Так само і наречений, коли пропонує своїй коханій дівчині руку і серце, очікує, що вона прийме його пропозицію, але готовий і до того, що вона може йому відмовити.